Чергову партію допомоги від групи Метінвест отримала Кам'янська лікарня швидкої медичної допомоги. Два сучасних хірургічних стола з необхідними аксесуарами загальною вартістю майже 4,5 мільйони гривень.
Я хочу подякувати підприємству «Каметсталь» групи Метінвест, яке з лютого цього року дуже активно допомагає лікарням нашого міста. Всього було надано допомоги на 24 мільйони гривень, в тому числі було придбано два сучасних операційних стола для восьмої лікарні нашого міста, на яких вже зараз проходять лікування наші поранені бійці. Також проводяться операції для мешканців нашого міста, також для вимушених переселенців.
Лікарі відзначають нові перспективи для проведення ортопедичних та нейрохірургічних операцій з допомогою цього обладнання. Серед іншого, це можливість рентгенообстеження пацієнта безпосередньо під час операції.
Завдяки цьому ми можемо оперувати любі захворювання та травми опорно-рухової системи. Ми можемо розтягнути хворого, повернути його на бік, зробити любі втручання на любих суглобах. Також ми можемо проводити сучасні операції на черепі. У нас є фіксація для фіксації черепа. Також ми можемо проводити операції на хребті завдяки цьому новому сучасному операційному столу.
У вересні-жовтні до медичних закладів міста серед іншого також надійшли пластини для лікування складних переломів на суму 286 тисяч гривень та медикаменти на 255 тисяч гривень, антибіотики, інфузійні розчини, плазмозамінники, протишокові препарати і хірургічні пластирі.
Група Метінвест продовжує надавати системну допомогу закладам, які допомагають бійцям, жителям міста. Всі наші акції, вони сформовані за запитом, тобто це цільова допомога, саме те, що потрібно лікарям для того, щоб виконувати складні операції в таких умовах, як зараз.